Всім доброго дня! Я радий вас вітати. Це Вишнівська середня школа номер один. Це стара будова, двоповерхова, покрита шифером. А це вже нова будівля, яка, слава Богу, будується вже кілька років, якщо не сказати п'ятнадцять років. Вона триповерхова, зовні, зовнішня обділка утеплювач, базальтовий, він дуже дорогий. Стара будівля цегляна, без зовнішньої обділки, зі старими вікнами, за невеличким виключенням, шифером. На новій будівлі металочерепиця. Гарне діло. Але про що хочеться сказати? Школа будується вже багато років, відповідно, дуже великі кошти. Навіть не знаю скільки. Можливо, хтось в коментарях скаже, яка сума була потрачена на будівлю цієї школи. Але я впевнений, що зовнішнє облицювання, облаштування школи, воно рівноцінно внутрішній, внутрішньому ремонту. Якщо б ці кошти, які витрачили на зовнішнє облаштування школи, були потрачені на добудову школи, то відповідно вона б вже функціонувала, там би вже навчалися дітки. А так на, зараз, на жаль, директор школи віддав свій кабінет під те, щоб облаштувати новий клас. Бо школа переповнена, діти навчаються в коридорах. <clears throat> Тут раніше були майстерні, в коридорі цієї майстерні зараз встановили парти, дітки там навчаються. Що ще хочу сказати? От побудували таку будку. Напевно, це якась розподільча електропідстанція, як її назвати, точно не скажу, може хтось підскаже. Але її збудували на е, баскетбольній площадці. Наче місця більше не було. За забором пуста площадка. Колись це була територія дитячого сад, садочку п'ятдесят дев'ятого. Не знайшлося найкращого місця, ніж оце на баскетбольній площадці. Що хочеться сказати? Коли збудували, то зглумили і над футбольною площадкою. Насипали землі, і тут ненормально ні в футбол погуляти, нічого.
Ну, Бог на то суддя. Збудували цю будку кілька років назад, але ми бачимо результати якісного ремонту. От приблизно таке саме, напевно, нас буде очікувати і на новій школі. Ну, сподіваємося, що там більш якісно працювали. Всім дякую за увагу, бувайте здорові!